Всім привіт! Зроблю таке от відео в режимі відеоконференції. Буду в навушниках, щоб ви мене краще чули. Поговорю сьогодні про смартфони. Скажу так, цей вибір мені дуже важко давався. Напевно, я місяць часу думав, читав і все-таки прийняв рішення і хочу з ним поділитися, так? Значить, з одної сторони iPhone 17 Pro Max, з другої сторони Pixel 10 Pro XL. iPhone кращий процесор, краща автономність. Так, хто не подивився, все краще. Краща камера, що для мене дуже важливо, я знімаю дітей постійно, фоткаю їх, на роботі мені потрібна камера. Ну, я вам так скажу, вибір очевидний, так? Apple. Але я вже майже зробив цей вибір. <clears throat> Але в останню мить я зупинився і свідомо вибрав Google. І причина не в технічних характеристиках, не в ціні, не в технології. Ну, це просто, ну, по ходу діла ви зрозумієте, чого я це зробив. В цьому відео я хочу розказати свою довгу історію стосунків з Apple та Google. І в першу чергу роблю це відео для себе, щоб через 5 років я, ну, якщо я себе запитаю через 5 років, чому я далі на Android, так? Бо цього разу я такий думаю, а чого я в 2020 році перейшов на Android? <laughs> І не міг згадати, потім вже згадав. От, тому також це відео роблю для себе. Значить, на Apple, на iPhone, так, я, напевно, був з 2010 року. Спочатку був 3GS, чи ні, 3G, 3GS, потім четвертий, потім п'ятерка, 5S, і закінчилась моя історія на SE. Тих старих я не маю, але маю от п'ятерку, ще лишилась в мене, і SE-шка. Мені дуже подобається цей форм-фактор, вони маленькі, і так я на них і лишився. Також я залишився з дитиною, був якийсь час, жінка вийшла на роботу, я пішов в декрет, і я вам скажу, з дітьми це ще той краш-тест. Я не хотів собі свідомо дорогого телефона, тому що я розбивав екрани, напевно, кожен місяць. І в цих телефонах тут екран дуже просто міняється, він дешевий. Я їх міняв як, ну, один за одним міняв.
І якось так було, що один раз там вже не тільки екран був поломаний, там ще треба було щось міняти, і мені треба було срочно телефон. А мені брат каже, в мене є Pixel 3, візьми собі. <laughs> Я взяв в нього цей Pixel 3, і він мені зразу вирішив там дві проблеми, того що мені потрібно було два вайбера на телефоні, якось так Apple цього не дозволяв робити. І я якось так до нього, ну, важко, зі скрипом, але якось привик і перейшов на цей Pixel. На той час там була краща камера, ніж в SE. І він коштував щось 100 доларів. Ну, тобто я його теж бив і купляв новий, бив і купляв <laughs> новий. І так я теж багато телефонів цих поміняв. І от прийшов час, пройшов якийсь час, да, я з тройки перейшов на шостий Pro. Я вам скажу, коли я перейшов, у 2023 році. От він, мій старенький телефон. Теж він побився, як бачите, тут он тріщина. І от зараз я прийшов до такого висновку, що мені потрібен новий телефон, і я його там захищу в чехол, понаклею стекла, буду все-таки користуватися новим. Бо перед тим я практично завжди купляв беушні якісь і, ну, того, що з розумінням тим, що я його поб'ю. І чому я от подумав, так, все, треба переходити на Apple, того що в шостому, от з шостого пікселя, от в третьому з камерою було все нормально. Шостий піксель вони поставили цю світлосильну оптику, і просто всі фотографії вони якісь розмиті. Там тільки в центрі от трошки чіткість, а все решта розмито. Так, він дуже добре знімає в темноті, але, ну, я втрачаю на чіткості, мені потрібна чіткість. І в моєї дружини дев'ятий піксель, 9 Pro, здається, там теж та сама камера, ті самі проблеми. І очевидно, що, ну, Apple знімає краще. Я взяв 16 Pro Max в друга, точніше в подружки. Краща камера однозначно. Я вже такий думаю, так, все беру. Але коли, ну, я ним покористувався, звичайно, камера, там поюзав, туди-сюди. І я дуже часто от зі своїм пікселем, я з ним спілкуюся. І я такий беру, а ну постав будильник мені на 7 годину. Apple раз поставив, я установив будильник там на 7 годину. Я такий не поняв. <clears throat> Кажу, а яка погода там в Тернополі? Він, шу-шу, щось не пішло. Я заходжу в налаштування, ну там російська мова була на Siri виставлена. І думаю, так, а ну поставлю на українську. А її там нема. А я не знаю, я вже роки користуюся українською мовою на пікселі. Не тільки на пікселі, на годиннику. Наприклад, я можу там нагадай через 15 хвилин виключити плиту.
Я нагадав про виключити плиту на 11:56 сьогодні.
Я не знаю, ну, там, яка погода в Тернополі? Будь ласка. Чому акрил шкідливий для здоров'я?
Шкідливість акрилу в основному пов'язана з токсичністю його мономерів, наприклад.
Розумієте, я спілкуюся з телефоном вже довший час. Я на Apple також спілкувався, він команди виконував, але я з ним на англійській мові говорю. Я знаю англійську, іспанську, ну мені не важко, якби, да, на іншу мову перейти. Але все-таки українська – це моя пріоритетна мова, і ну, мені хочеться українською спілкуватися з телефоном. І я почав рити, чому от Apple від 20-му, я в 20-му році цього не було, я з ним на англійській спілкувався, але вже пройшло 5 років і майже 4 роки війни. І в мене питання, чому Apple не робить підтримки Siri на українській мові? Там є датська мова, фінська мова, російська є. Датчан там їх щось 5 мільйонів, фінів таке саме. Ну, я в Данії добре, я жив в Данії, я знаю, чому вони це роблять. Тому що датчани, вони багаті, і вони ті телефони можуть купляти, там, попрацювати пару днів, і він же може собі купити цей Apple. Фіни, я вам скажу, чого фіни. То, що росіяни їздили в Фінляндію, купляли там телефони, повертали tax-free, і Apple такий сидить, дивиться, нічого собі в Фінляндії там продажі. <laughs> І вони теж фінську мову. А чого так? Того, що це гроші. Apple – це фірма, яка заробляє гроші. Так? І мова, ну, вони ж теж це все прекрасно розуміють. Мова – це не просто мова, да? Це те, як ти думаєш. The way of thinking, я не знаю, ну, хід думок твоїх. І от виходить, що їм подобається, як думають росіяни, бо вони російську мову підтримують, розумієте? А то, як думають українці, не підтримують. Чому? Ну, тобто для них це не пріоритет, так? Українська мова, це для них не пріоритет. А чому для Гугла пріоритет? От в мене питання. Чому для Гугла пріоритет українська мова, а для Apple ні? Я просто дивлюся, от що Google зробив за час війни, да, для України. І там багато чого вони роблять. Вони допомагають там навчанням, серверами якимись. Постійно Google поміг то, Google там якісь гранти якісь зробив, то все. Чим поміг Apple? Вийшов з російського ринку. Ну, давайте уявимо, що би було, якби він не вийшов з російського ринку.
Санкції, все. Ну, тобто вони би все рівно вийшли з нього. Я знаю, що там якісь донати були, вони множили, так, це дякую вам, але це більше похоже, знаєте, на то, як рибак, ну, тобто попросили риби в рибака, він дав риби, але не навчив ловити рибу, знаєте, ну, в такому плані. Ну, все рівно, ні, я дякую їм, що вони помогли, але Google робить більше, ну, на мій погляд. І з підтримкою цієї української мови це для мене саме основне. І отак от, розумієте? Ця функція, вона мене переманює. Я готовий закрити очі на камеру, закрити очі на все. Я готовий залишатися з Google. Того, що це цінності, це і повага. От, і проаналізувавши це все, я зрозумів, що мій вибір – це не просто вибір між двома гаджетами, так? Це не просто технічні характеристики. Це голосування гаманцем, ну, тобто, яку компанію я хочу підтримати, частиною якої компанії я хочу бути. І попри всі свої недоліки, я вибираю Google. Я далі лишаюся з ним. Того, що він поважає мою мову, він поважає мою країну. І я готовий миритися з тими розмитими краями на фотографіях. Я вже писав, ви думаєте, я не писав? Я писав вже їм і про то, і про сьо, і в них також є тут недоліки, наприклад, якщо взяти, в мене українська мова стоїть, так, українська локалізація, і латинський шрифт, він такий гарний, заокруглений, а кирилиця, вона така більш рубана така. І я вже їм і про це писав, і про камеру <laughs> писав, постійно їм щось пишу, і на Твіттері, і в них на їхній сторінці підтримки. От, і вам також рекомендую це робити. І поставити на свої андроїди всі українську локалізацію. Це буде для Гугла знаком, що аудиторія велика, і він буде це підтримувати, що він вже робить. Так що я обираю бути частиною Гугла, тому що мені подобається, що робить ця компанія. От і все. Таке от відео. Надіюся, воно для вас також, ну, може направить вас трошки в ту сторону, куди я думаю. І все. Всім миру, добра. До побачення.